Привіт! У цьому відео ми розглянемо підіймальний механізм aventos HK-XS, його асортимент, складові та як їх правильно підібрати. Загальні відомості про нього, його переваги та випадки, у яких доцільно використовувати цей механізм, можна дізнатися з відеоогляду підіймальних механізмів Blum. А зараз розглянемо комплектацію. До стандартного комплекту aventos HK-XS входять симетричний силовий механізм, кріплення до корпусу, кріплення фасаду, завіси з BLUMOTION, монтажні планки для завіс. Для технології руху tip-on використовується спеціальний силовий механізм, завіси без пружин і додатково комплект tip-on. Ці складові підходять для шафок з усіма типами фасадів. Лише для фасадів з вузьких алюмінієвих рамок використовуються спеціальні завіси та кріплення фасаду. Тепер більш детально розглянемо кожну складову. Є два типи силових механізмів aventos HK-XS для технології руху BLUMOTION і tip-on. Кожен тип у свою чергу ділиться на три різних за потужністю силових механізми. Числа одинадцять, тринадцять та п'ятнадцять в артикулі вказують на потужність силового механізму, а літера Т – технологія руху tip-on. До речі, а як можна візуально розрізнити різні за потужністю силові механізми або зрозуміти, чи це стандартний силовий механізм, чи для tip-on? Для цього на важелях зі сторони корпусу є підказка. Число вказує на потужність, а літера Т, що цей механізм для технології руху tip-on. Як обрати необхідний за потужністю силовий механізм? Для цього треба розрахувати потрібний коефіцієнт потужності. Він розраховується за формулою. Коефіцієнт потужності позначається літерами ел еф, дорівнює висота корпусу ка аш в міліметрах помножити на вагу фасаду разом із подвійною вагою ручки в кілограмах. А далі звертаємося до таблиці в каталозі. Кожен механізм має свою мінімальну та максимальну межу коефіцієнту потужності. Дані в таблиці наведено для одного силового механізму. Якщо ж використовується другий, ці значення подвоюються. Для прикладу, розрахуємо коефіцієнт потужності для корпусу п'ятсот міліметрів заввишки. Вага фасаду шість кілограмів, вага ручки сто грамів. Технологія руху BLUMOTION. Потрібний коефіцієнт потужності три тисячі сто. А тепер звертаємось до каталогу. Цьому коефіцієнтові потужності відповідають два силові механізми двадцять ка п'ятнадцять нуль один або по-простому п'ятнадцять силові механізми. Іноді буває, що коефіцієнт потужності підходить для двох типів механізмів. В такому випадку ми рекомендуємо обрати більш потужні. Наступна складова комплекту aventos HK-XS – кріплення до корпусу. Воно також симетричне і має два монтажні отвори, відстань між якими тридцять два міліметри. Аналогічні параметри має кріплення фасаду, теж симетричне, монтажні отвори в системі тридцять два.
Переходимо до завіс. Для фасадів із ручками рекомендовано ставити дві завіси ClipTop BLUMOTION сто десять градусів. Кріплення чашки може бути на саморізи або швидкого монтажу інсерта. Для фасадів без ручок використовуються завіси ClipTop сто десять градусів без пружини. У випадках, коли ширина корпусу є більшою за дев'ятсот міліметрів або для коефіцієнта потужності від тисячі вісімсот потрібно ставити три завіси. А за ширини корпусу від тисячі двохсот міліметрів або для коефіцієнта потужності від дві тисячі сімсот – чотири. Якщо у корпусі встановлено два силові механізми, то обов'язково треба ставити мінімум три завіси. Монтажні планки. Під завіси ми рекомендуємо ставити стандартні прямі сталеві монтажні планки з кріпленням на саморізи або дюбелі експандо. Також варто згадати про обмежувачі кута підіймання. Вони встановлюються не на силові механізми, а на завіси. Тож для завіси ClipTop BLUMOTION сто десять градусів використовуємо стандартний обмежувач кута відкривання на вісімдесят шість градусів. Тож тепер ти знаєш асортимент aventos HK-XS, що входить до комплекту та як правильно підібрати його складові. Якщо виникнуть запитання стосовно цього або будь-якого іншого виробу Blum, пиши їх у коментарях, і ми з радістю дамо на них відповіді. Гарного настрою і міцного здоров'я! До зустрічі!